Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. В рамках рубрики «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую виготовляти, експериментувати, перевіряти вже готові придбані мною суміші для виготовлення настоянок, які я придбав одного з виробників. Я відразу багато придбав, це вже в мене 12-те виготовлення, 12-та настояночка. І на цей раз це в мене буде настоянка «Аквавіт». Ну ви розумієте, аква – вода, віта – життя. Тож така у нас буде життєрадісна водяна настояночка. Ну а починаємо ми готувати, як завжди, і зі спиртового розчину. Я на спирті готую, як ви пам'ятаєте. Тож у мене літр 400 мл води і літр 200 мл спирту. Додаємо спирту воду. От такий у нас спиртовий розчин вийшов, як бачите, помутніння, нагрів пішов. Накриваємо кришкою, змішаємо трошки і даємо настоятись, до закінчення реакції. Друзі, а нашу суміш треба підготувати трошки таким незвичним способом. На розігріту суху пательню треба висипати суміш. Ну і обсмажити, розігріти, щоб розкрилися всі аромати наших спецій. Близько там 2-3 хвилин, не більше. Тож розігріваємо нашу суміш. Ну, продовжуємо готувати, беремо основну тару, як ви бачите, в мене така 3-літрова банка. Я вже додав сюди меду. Друзі, якщо ви бажаєте, можна спочатку настоювати без меду, без сиропу, а потім десь там, за 3-4 дні до кінця приготування, до кінця настоювання, просто додати сироп уже в майже підготовлену настоянку. Я роблю це спочатку, мед додаю, а ви дивіться на ваш розсуд. Мед, як ви бачите, столова ложка в мене вже там є. Ще можна додати, в принципі, за бажанням цедру лимона або апельсина. Там буквально там чайну ложечку, або навіть і не більше. То дивіться, якщо ви захочете. Я не захотів, то ще не буду додавати. Ну і тепер я додаю наші спеції. <laughs> Друзі, дійсно аромати розкрилися, аромати йдуть від моєї пательні. Як я бачу, тут поломані палички кориці є.
Такі коробочки кардамону, гвоздика є тут. Ну і такі зерна, знаєте, мабуть, це тут тмин, мабуть, це тут аніс. Але я не буду розкривати і вгадувати, бо це сильно складно. Ну і коли у нас все на місці, додаємо наш підготований спиртовий розчин. Заливаємо. Тепер, я думаю, слід гарно перемішати, по-перше, щоб розчинився наш мед. Ну, а так, я думаю, буде досить. Тепер закриваємо кришкою і ставимо настоюватись в темне місце. Настоюватись потрібно залишити на 14 діб або 2 тижні. Тож на такий термін в темне місце. Що ж, друзі, в мене вийшов час настоювання. Подивіться, ось таку настоянку я отримав, Аквавіт, на сам кінець. Ну і тепер треба провести певні процедури, треба її очистити. Я хочу її процідити через марлю і сито, ну і потім профільтрую через ватний фільтр. Тож давайте почнемо. Ну ось процідили, ну і тепер фільтруємо через ватний фільтр. Починаємо. Ну ось така настоянка в мене вийшла вже в самому очищеному вигляді. Друзі, що скажу, що доволі чиста настояночка, тому що дуже швидко профільтрувалася через ватний фільтр, і я використав всього тільки один фільтр. Так що дуже чиста настоянка сама по собі вона була. Ну, оскільки ми провели декілька таких активних процедур з нею, я думаю, їй треба дати відпочити, постояти ще, набрати смаків, скажімо так. Тож я залишу її ще на 3 доби у себе в темному місці, щоб вона ще трошки відпочила. Тож на 3 доби ще дамо відпочити. Ну що ж, у мене минули останні 3 доби, моя настоянка тепер повністю вже готова, і вона очікує для дегустації, і щоб я вам тільки, на жаль, розповів, яка ж вона в мене вийшла гарна. <laughs> Тож, друзі, почнемо. Як завжди, я з зовнішніх факторів починаю. Ну, знаєте, не знаю чому, але в мене повністю асоціюються от і колір, і аромати, які я відчуваю від цієї настоянки, з її назвою Аквавіт. Аквавіта, вода життя, ви розумієте. Знаєте, якось підходить ця назва для цієї настоянки. Так трошки кориці відчуваю, і кардамончик, ну так, є такі відчуття саме по тим складовим, які я бачив, що вони тут є, додані саме у склад збору для настоянки. Тож, знаєте, все підходить. Мені подобається. Але ж саме головне — це смаки, тож давайте спробуємо, ну і далі вам розповім. Аромати просто клас, клас аромати.
Мені знаєте, що подобається в цих настоянках? Що саме от як доганяє оце все після смаки. Розумієте? Ну саме в цій серії настоянок. Просто якийсь, ну, шедевр. Розумієте? Коли ти випиваєш, начебто йде, ну, от за смаками саме, за ароматами внутрішніми, якось отак, ну, один смак, один аромат, і ти відчуваєш одне, а коли ти випив і робиш подих, то зовсім другий іде і аромат, і смак. Ну це просто чудово, це просто клас, друзі. Просто мені подобається, ну, мені ця серія взагалі вся подобається. Я просто не можу нею нарадуватись. Клас, просто клас, друзі. Якщо ви хочете для себе саме смачного алкоголю приготувати, порадувати себе і своїх близьких, то я запрошую, друзі. Я можу в коментарях докладніше розповісти, де я це все беру. Звертайтеся, придбайте і, ну, я думаю, ви не пожалкуєте. Ну, це просто чудові настоянки, друзі. Мені дуже подобається. Тож, я думаю, в мене все вийшло гарно, чудова настоянка, мені все зрозуміло, все подобається. Ну, я просто буду отримувати насолодження від споживання саме цієї настоянки. Тож, якщо ви хочете, бажаєте приготувати, всіх запрошую, робіть і насолоджуйтесь. Ну і всіх, відповідно, запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших відео, які є на цьому моєму каналі. Там не тільки про алкоголь, там дуже багато різних на всі смаки відео, відеорецептів. Заходьте, переглядайте, долучайтеся до моєї великої команди. Всіх запрошую приєднуватись, підписуватись. Ну і запрошую і очікую від вас вподобайок, багато цікавих коментарів, відгуків про мої відео. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного! Бувайте!